Усім привіт! Ви на каналі Гравець, і сьогодні ми з вами далі продовжуємо проходити Валлі. І перед тим, як розпочати проходження, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Натискайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. І сьогодні у нас сто процентів, сто процентів остання серія. Сьогодні у нас вже буде фінал. Осталося чотири етапи. Я так під, підчитав до того, як розпочати е, проходження, е, записувати відео. Верніше. <clears throat> А тут, до речі, зараз буде тормозист.
Ты от меня не уйдешь, одноглазый! Ай!
Так, а це мене не бачили ми ще, виходить. Бляха, що ж твориться то? Ой-ой-ой-ой-ой. Мені цікаво, що з людьми, до речі, стало тими, які впали. Прям в самий низ. І же ж, навірно, цей. Просто в смятку. Просто в смятку цей. Приплюснуло. Бо там висота така, що ну і ну. Ну це, в принципі, легко оцей. Там вроді би ще тут роботи будуть їздити, ні? Якщо я нічого не путаю. Будуть мені преграждати дорогу. Чи ні? Чи я щось уже путаю? О-о-о-о-о. Оце нежданочка. О! То, що треба. Бляха, щас у Валі просто на шматки розколить. Давай, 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 давай.
Твой срок службы окончен.
Хорош! Вообще легкотня. Все, кстати. Щас буде майже кінець.
Нет! WALL-E!
Та все з ним нормально, він просто ліг е, передохнуть. Ні, все нормально.
Положи росток в нанодетектор.
Земное происхождение подтверждаю. Глобальный анализ произведен. Беру курс на Землю. Гиперпрыжок через три секунды. Три, два, один.
Во. Точно, ще таракан остався на землі. Бляха-муха. <gasps> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так, і де ми приземлились? Мені цікаво то. Ви подивіться, навіть мост спланували для того, щоб цей виходить з корабля. Чисто посадочне місто придумали.
Граждане Земли, корпорация Buy Large приветствует вас дома. В наших магазинах вы найдете все для новой земной жизни.
А, точно, треба його доставити до хати. До хати, до хати зараз буде доставити Валлі. До нашої рідної хати, там, де був Валлі, да. Дві, мину... Дві минути будемо летіти, так. Небагато, звісно. Чуть не... Чуть не... Оу! Чуть не вдарився. Бляха, ну я путаю кнопки. Інверсія грьобана! Бляха, як я ненавижу цю інверсію! Не, нормально летим. Блять. Та бляха, ну... Невдобно вообще, ні разу невдобно. Як мені летіть з такими успіхами? Так Валлі ожив, алло, все нормально з ним. Бляха, ну Валлі, конечно, притворяється. Та невдобно! Слава богу, вилетіло оттуда. З цього проклятого місця. Ну де там, де там, де там? А, ось вона, слава богу. Фух, я вже переживав. Так, це, виходить, три етапи осталося.
Опа. Пошло, поїхало. Валя, куда ти? Ао, о, о.
Ева? Ева!
Блін, як романтично. Ой-ой-ой, я щас заплачу. Бляха, два етапи осталося. А, все, кінець гри. Ні, ну ми, наверно, пройдемо м, ті два етапи, це чисто допо- доповнені місії. Ну ми їх теж пройдемо, там вроді би гонки були. Там були гонки. Е, мені кажеться, тебе трохи черевик хоче їсти, ні? Ну, мені так кажеться чисто. І як ви будете в цьому мусорі жити?
Не вешать нос. Все не так уж и плохо. Мы справимся. Обязательно справимся. Нас ждут великие дела.
<gasps> Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Е, проблема ще не закончилася. Бігом і стюарди продовжують виповняти команду на поїмку роботів і захват рослин. Поговори з людьми із М О. А, М О? Хто це? Вони тобі скажуть, що робить, удачі. Ну там дві місії, вроді би, як. Чи більше навіть. Непонятно. Так, що там? Що там, що там, що там? М-м, допоможи дефектному роботу уничтожь стюардові освободи його. Бляха, хорош, свої же валить. Мені таке подобається. Так, а тут просто чисто-напросто бам. І все. Як? О! Блін, жесть. З одного удара валять. А вони ще й респавняться. Куда ти поїхав, алло? О.
Вони чисто з одного удара валять. За всіма взривними блоками. Жесть, конечно. Не вбивай токо. Хоть, хорошо. Так, я бачу ще одного там. Давай до нього доберемося. Я з ящиком не допригну. Так що треба буде отак. Та успокойся ти. От і все. Отакі місії зараз виконуємо всі і все. І на цьому кінець вроді би. Чи ні? Подожди, а що за точка? Там ще щось буде? А, ще буде, ніхера. Допоможи дефектом робота. А, це опять така фігня. Короче, все тут будемо чисто по приколу їздити по всім локаціям. Я! Фух. З, такі, з такою штукою краще і не шутить. Бо це дуже погано може кончитися. Чисто по тим самим локаціям будемо проїжджати, які ми вже пройшли. Тільки вже будемо роботів вбивати. А отут може хтось буде, ні? Сховався хтось. А ну-ка. А ну-ка глянем. А ну бляха, ніхто тут не сховався, бля. Окей, давай наверх. Давай наверх. А ті не вспів. Не вспів. Так, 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 давайте, наверное, подниматься наверх. А яким чудом, подожди. А, во, есть. О! Так, і це все получается? А, да, все. А все наш дух. Так, а скільки їх таких роботів осталось? Ще там будуть роботи чи ні? О, ну тут уже... А, ні, ще не все. Та скільки вас? Давай всіх спасем тоді. Так, ну давайте, наверно. А тут що? Тут то же саме, ну я не пам'ятаю цю, цю, цю місцевість, тут не було такого. Так, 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 давай під низ, під низ, під низ. Сейчас я візьму ящик. Ага, взяв. На, падло. Ай, ать, тихо. А! Ну, це, в принципі, легкотня. А вони ж мене так не можуть пробити. Так що? Я можу отак чисто по приколу зробити. Бам. І вони самі себе подривають.
Так, а тепер точно все? Дружків більше у вас ніяких немає там. Ще є дружки, охереть. Ні, я не понял. Тобі вдалося спасти всі дефектні роботів, но капітана треба теж помощь. Так, а в смысле, якщо всі дефектні роботи спасені, то чого метка не вбирається? А це мені інтересно. Ой, а тут треба три рослини собрати.
Помоги мне! Бегом украл мое растение! Пожалуйста, верни его!
Три рослини собрати, і все, і можемо закінчувати повністю з грою. Я просто чисто всі уровні буду проходити, а собирати всі предмети я не хочу. Ящики ці. І нас три рази очікує таке о, гонки. Конечно, якщо ми не будемо замедлятися, не будемо не врізатися, то ми швидше його зловимо. І швидше пройдемо цей рівень. Ну це ж логічно, в принципі. Ну от я майже його догнав. Чуть-чуть оставалось. Чуть-чуть, чуть-чуть. Крапельку, саму малость. Валі, давай, гусеницями шевели! Єсть! Отдав рослину, падло. Ще дві осталося.
Мой росток! Как здорово! Спасибо тебе большое!
Давай дальше. Алло.
Помоги мне, пожалуйста! Бегом опять украл мое растение!
Та бляха, ну куди ж ви дивитесь? Ну куди ви дивитеся? Вас троє там стоїть. Троє. Ви не можете услідити за цим чи що? Ні, ну тут не гонка чисто, тут просто треба, так сказати, квача з ним гулять. І поки я його не зловлю. Можна, в принципі, якось його обдурити, не знаю. А можна, в принципі, назад поїхати, а ні. Подожди, назад не получится, не получится ніяк. Я, кстати, майже догнав його.
Отак, кстати, быстріше. Та я знаю, що невірний путь, но я просто з'їхав з дороги нечаянно. Наш на мене так орать. Есть! Ну це легкотня, в принципі, так. Ще дві рослини.
Ты настоящий герой. Спасибо.
Та будь ласка. Так, і последнє. І последнє.
Бегом украл мое новенькое растение. Ты сможешь найти его и вернуть мне?
Опять! Слава богу, на цьому последнє. Так, м, а на цей раз що? Ай, блін, я це помню. На це не можна вставати, воно сразу вбиває. А! Ну, показав, в принципі, наглядно, як воно працює, це все. Може, його якось можна швидше поймати, не знаю. Якимись багами чисто. Якийсь піксель проїхати определенний, щоб його зловити сразу. А я думаю, є таке. Якісь баги, наприклад. На що це об'їжджати його постійно? Правильно? Коли я його зловлю його? Скільки кругів мені треба намотати таких? Ну почти! Ну чуть-чуть! Чуть-чуть! М-м, почти, блін. Протягнув би руку Валя зараз і я би його зловив би. Есть, есть, и давай, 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 давай. Есть! Так, а що дальше там? Я не уверений, що це все.
Ура! Ты принес его! Спасибо.
Там вроді би два етапи було якихось. Ну, я щось не бачив кінець першого етапу. Перед, перед останнього.
Давайте зараз по етапам глянемо. А, ну тепер реально зен. Тут даже, наверное, дивитися не треба, скільки там етапів осталось. А, ні, наверно, треба. Там ще один етап є. Да, там ще один етап. Суматоха на палубі. Як тобі за така задачка пролети сквозь всю аксіому за ограниченное время з ветерком? За цю саму Єву. На кнопку G. А, питають мене, як тобі така задачка? Я би сказав би. Ну я їй скажу. Сука, якого хуя?
Счастливого дня на Аксиоме.
Давайте хоча б за Валлі.
Аксиома. Роскошный космический. By and Large внимательно следит за качеством своих. Аксиома. Роскошный космический лайнер.
Я наверх держу! Якого хера вона не, не подлітала наверх?
By and Large есть торговые автоматы для продажи всего на... Успей взять все от этой жизни.
Ну якщо всю аксіому пролетіти, то це треба не, не одна минута. Я щось не понімаю. А що так быстро? Ну все, ми всі, получається, етапи пройшли. Тільки ця, ця чогось не цей. А, добро пожаловать на площадку, така. А от цього я ніколи не грав. А, ну це... Бляха, це понятно, це херня. Це треба всі контрольні точки проїхати. Ні, ну це я не хочу проходити. Це не інтересно. Ну тепер можна завершити серію і проходження гри. З вами був я, Гравець, всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть, чи сподобалося вам проходження Валлі. Мені, в принципі, сподобалось, ну були такі моменти, що прям я психував і цей. Є невеликі ошибки в грі. Баги, фікси. Ну, я е, фікси кажу. Е, фіксить, понятне діло, гру ніко, ніхто не буде, бо їй вже скоро двадцять років стукне. Ну все, всім дякую за перегляд проходження цієї гри. Мені дякую. А... Що ще можу сказати? Очікуйте нові проходження. Е... До наступних проходжень ігор. Усім до побачення.